Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати старенький апаратіс Керамзит ПИСА триста. Апаратіс прийшов з таким проханням поміняти транзистори. От мені завжди подобаються такі власники, які знають, що треба зробити. Ну, цей дядько ще далі пішов. Він і прислав тут транзистори. Єдине, що <laughs> так трапилось, що я їх десь загубив. Бо в мене тут були невеличкі перестановки, я кульочок з транзисторами і апарат так з місця на місто переставляв, і десь я його профукав, той кульок. Ну, його по-любому треба знайти, бо там болтики з цього апарата з кришки. І, собственно, їх же треба вернути, ті транзистори буде. Тому що я дядькові сказав, що треба просто транзистори поміняти, або все-таки зробити, щоб він працював. А він каже, да ні, треба зробити, щоб працював. Ну, я кажу, тоді твої транзистори тут не до чого. І якщо я ці транзистори не верну, бо буде, буде, знаєте, якось некрасиво, що я їх зафукав, а не вернув. А транзистори, я вам скажу, ну, досить чудні. Ну, я все ж таки маю надію, що я їх до кінця ролика їх знайду, я їх вам, їх вам покажу. Ну, в принципі, такі самі, як оце тут стоять. Давайте ми їх так ретельно роздивимося. Ну, понятно, да? Ці подкладочки покоцали. Тут, тут навіть, невзирая на підкладку, щось шваркнуло. Тобто там товщина десь пів міліметра. Що тут могло шваркнути, непонятно. Ну, от, так, це вже відпадає, ми їх положимо сюди. Тут ми одну роздавили, одну десь профукали підкладочку. Ну, то, то я все знайду. Давайте подивимося, що у нас тут і як. Чудні транзистори, да? Це, мабуть, ті, що на AliExpress по двадцять гривень коштують. Красота. І невеличка історична справка. Fairchild ніколи в такому корпусі транзисторів не робив. F G H сорок N шістдесят. Ну, у всякому випадку, я таких ніколи не бачив. Вони виглядали от так от. Тобто іде мат, потім углублення, там глянець і там маркировочка. Оце оригінал. А це фуфло. Причому, якщо так придивитися, фуфло із нарощеними ногами. Бачите, тут ступенька. Тобто ноги накльопані. І якщо бувало, знаєте, бувало вони накльопані і вони лудяться аж до самого верха, то тут вони таку якось мають матове луження. Ось, бачите, ступені. Давайте я вам через лупу покажу ще. Ось.
Тобто фуфло рідке. Дядько їх міняв, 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 а воно щось стріляє, стріляє. Блін, да думаю, ти б уже б зробив би якусь панельку, знаєте, таку виносну. Просто так, тик-тик-тик, чотири штучки наставив в розетку, пих, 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 все. Наступні. І на новий, на Новий рік можна було використовувати замісто петард. Бо зараз петарди, я думаю, що їм ціну не зложать. А тут двадцять гривень транзистор, це навіть дешевше виходить, ніж петарда. Дивіться, яка параша. Що це там за транзистор, перемаркер якийсь, непонятно. Навіть от давайте я вам чи положу отак от оригінал, щоб ви прямо під лупу подивились. Бачите, да, все, що як, як я і казав. Матова поверхня, посередині углублення, там глянець і там уже лазерна насічка. Що ми тут бачимо? Хер пойми що. Тут не наждак, а якась така полоса пройшла по горизонту. Потім якийсь тут глянець, ну причому оцей глянець він виступає. Ну, такий, скажімо так, претензія на глянець. Ну, не знаю, такі транзистори куплять. У мене колеги купляють транзистори на AliExpress, ну там же ж основний критерій не ціна дешевша, а там основний критерій це, наскільки я розумію, це рейтинг продавця. Тобто навіть у мене один колега предложив мені партію транзисторів там закупити, каже, собі буду купляти, кажу, тобі купити, я кажу, та нема питань, купи. От. Ну, на жаль, у мене з ним зв'язок втра... ну, втратився. От. Він, в принципі, мій канал знає, може вийде на мене. От. Ну, я з ним зв'язатись не можу. Тож я б вам показав. Тобто, в принципі, каже, ну, там перевірений продавець, каже, неоднократно купляю. От. Ну, якщо прийдуть, якщо вийде, ну, покажу вам. От. Так сказати, робочі образці з AliExpress. Що тут я хотів би показати? Дивіться, їх тут не знаю, він, наверное, раз десять міняв. Причому міняв, оце не знімаючи з плати. Ну, як то кажуть, в назидання на будущее іншим. Ну, дивіться, тут може що? Бува, да, бува так, що самі транзистори стрільнуть і все ціле. Ну це бува рідко. То що, як правило, летячі ланцюги керування. Ти їх провіряв? Ні. Абсолютно не провіряв. Бува так, що якийсь снабір, десь там десь пайка лопне чи перегниє пістон, якийсь снабір не працює. Ти їх провіряв? Ні. Конденсатори, бува, виходять з ладу в снабірах. Ти їх провіряв? Ні. Ланцюги керування струмом, заміра, замірів. Провіряв? Ні. Нахрена ти міняєш транзистори? Треба ж зняти плату, з нею попрацювати, і тільки потім уже міняти транзистори.
Я вон тут підпаяв триста десять, націлився вам осцилограмки показувати. Тільки включаю, взяв щуп в руки. А чую якось так, знаєте, звідсіля якось жарко. Бігом чук, вилочку вимкнув. В общем, тут ще й блок питания уложили. Перший пішов. В общем, почти тридцять два кілогерца. Нам брехунець показує. Так, другий, третій і четвертий. Перший тест робимо на баласті. Так, мінімальний ток двадцять ампер, двадцять чотири вольта. Ставимо отметочку сімдесят. двадцять чотири вольта. Десь у нас тут п'ятдесят ампер. Отметочку сто десять. двадцять чотири вольта, сімдесят ампер. Отметочку сто п'ятдесят. двадцять чотири вольта, сто десять ампер. Отметочку двісті. двадцять чотири вольта, сто п'ятдесят ампер. Отметочку двісті п'ятдесят. двадцять чотири вольта, сто вісімдесят ампер. Максимум. двадцять чотири вольта, двісті ампер. Ну, красавчик. В принципі, видає як положено. Так. Ставимо серединочку і поваримо трошки троєчкою. Есть. Ставим максимум. Электрод четверка, цель одиннадцать.
Що? Повинен працювати, куди він дінеться. Хай всім щастить, до нових зустрічей.